Психолог Ірина Хрисанкова погоджується, що діти здатні перенести будь-яку реформу, особливо за допомогою вчителя, коли така реформа одна у певному часовому відрізку. А якщо таких реформ багато що відбувається? Люди отримали нові указання, стали ці указання примінити. Ну то, що учителі, стали вводити нові требування. Приходять к ним діти. которые еще не знают об этих трипках. У них тоже начинается стресс, потому что от них хотят чего-то нового. Ну, только, допустим, возьмем даже прекрасного педагога, сумел это внедрить, только дети что-то начали понимать, бац, новое какое-то изменение. Опять ребенок должен перестраиваться.

в режимі 11-літньої школи. Приведу статистичний факт по даним державної підсумкової атестації по даним, які тим контрольним роботам, які відбулися сьогодні середній бал дітей міста Лозової складає 8 балів. Як тут враховувати, це хорошо чи погано. Я думаю, що це абсолютно добре, бо це добра оцінка. Це тверда четвірка. Тому якість освіти Лозової, я вважаю, що вона на достатньому і на високому рівні. Утім, кожен, хто вчився у школі, пам'ятає, оцінка і реальний рівень знань це далеко не завжди одне й те саме. Які б оцінки вашої дитини не були штучно робити їх кращими не варто, говорить психолог. Це моральне і фізичне навантаження на додачу до всіх інших стресів. Ценность вашего ребенка ни в коем случае не упадет лично для вас, для матери, для отца. Если он немножечко будет позже за этим успевать, но при этом будет здоров. Это даже лучше. Да? Тогда он в здоровом состоянии сможет выбрать то, что ему нужно. Не нужно из детей искусственно делать отличников. Если ребенок, естественно, успевает, помогите ему. И будет замечательно, если он, естественно, не успевает, не надо его ругать, не надо заставлять, не надо его прессовать. Сделайте так, чтобы ему было интересно учить. Пусть лучше будет несколько предметов, которые он любит с хорошими оценками, а остальные со средними. Чем все будут для пятерки, а у вас будет не в очень важно, чтобы педагоги и родители им помогли. Потому что, конечно, если с них в этих жестких условиях будут еще и выжимать, это будет очень сложно. Но есть такая одна хорошая философская мысль, что постоянны только перемены. И кто его знает, завтра позвонят и скажут, да, кому-то в голову придет, что он будет учиться не два года, а пять лет. Или, там, один год, ми подумали і решили. Поэтому человек должен бути настроен изначально на свої інтереси і розуміти, що якщо щось зміниться, у мене будет план. Зараз Міністерство освіти і науки готує чергові зміни у правилах вступу до вищих начальних закладів. Коли їх затвердять, невідомо. Як і те, чи будуть це останні реформи в освітянській галузі, хоча б цього року. На що орієнтуватися? Сложно сказати. Вчитися, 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 і будь-які вищі навчальні заведення будуть потом в цьому Порада може, ну, насамперед, ще раз повторюю, що це бажання навчатися, це не танцювання на одному місці, і як порада для батьків, ну, хотілося б, щоб батьки повноцінно Встучалось в начально-выходной процесс. Что я имею на увазе? Цеповнотивность спілкування с классным кревником, цеповнотивность полкования с учителями и предметниками. Потому что родители ⁇ это гарант безопасности и стабильности ребенка. И если мама и папа спокойны, они кричат и не размахивают руками, какие сволочи придумали эту, а говорят, ничего, сынок, ничего, дочечка, поступишь, выучишься, не в этом году, на следующий год. пережили там революции, развал страны, а бабушки й дідушки вообще войну. І подивись, жили ціле покоління. Все пережив, прорвемся. Вот эти слова для ребёнка будуть більше значить, ніж ругань в адрес правительства і какой-то нагнітій. На жаль, політики не стримують своїх амбіцій, навіть коли мова йде про дітей, зокрема про освіту. Вони не зачекали, коли школа заспокоїться після попередніх реформ. І немає гарантій, що чекатимуть надалі. Якщо ми не обставини, ми можемо змінити своє ставлення до них. Любіть своїх дітей. Це найкращі ліки від будь-яких стресів. Це була анатомія події. Побачимось.